І так, сьогодні просто на екрані в повідомленнях у мене з'явилося Edit, нове Edits, новий додаток від Instagram. Я натиснула, перейшла, тут досить таки проста, легка, звичайна авторизація через Instagram, і я вже в додатку. По суті, тут нема нічого такого складного. В декілька кліків, і давайте тестувати. Насправді, я поки що не можу сказати щось таке сто відсотків, що це буде вау, вау, супер. Поки що нічого незвичного не помітила. Однозначно розумію, що ще будуть тестування, і вже вдалі в процесі можна буде сказати, що це буде рятівник номер один, чи це буде ще одне, ще один додаток, який нічим не відрізняється від інших. Насправді в CapCut, ну ви самі розумієте, хто на курсі монтаж, ну, там набагато більше функцій, навіть в порівнянні з цим, що є, ви це можете легко побачити. Тобто тут нема накладань цих, тут нема вирізань. Ну, маємо те, що маємо, поки тестуємо, можливо, в процесі буде з'являтися дуже багато всього. Друзі, і так, давайте сьогодні переглядати новий додаток від Instagram. Називається він Edit. Хто вже давав на нього запит, він має вже вам а, автоматично а, встановитися на а, телефон, і починаємо працювати. Друзі, і так, давайте сьогодні. Друзі, і так, давайте
Сьогодні переглядати новий
додаток від Instagram.
Я перевірю периметр. Що замкнув? Жодного натяку на океан в межах стількох морів.
Прийшов Джоко.
Ти закінчила свій шквал образ?
Тепер залишилось нагріти поверхню щоб подих, розібратись із фільтром та викинути його і насипає.
Називається він Edit. Хто вже давав на нього запит.
Нікому не рухатись, руки вгору.
Не звідки, він озброєний і сексуально незадоволений.
Ці банківські коди більше не потраплять у чужі руки.
Не роби цього.
Англія.
Давайте знову тут. Мягкое, смягченное, свічення. Нічого не змінюється. Тобто я так... А, ні, свічення пішло. Майже все те, що вже було в Instagram.
І я виклав всі цієї ганебної історії так докладно, наскільки міг. Можливо, це загально прийняте вітання в Америці. Але цей час,
Ну, це щось таке.
якщо у нас з вами було місце, будемо могли.
Так, зараз подивимося, як веде себе на англійській мові.
Сел.
Не впевнений, чи говорив про це тобі Джок, але я вперше
Ось так. Ось так. Давайте я ще знижка, щоб ми мали і українську.
Скоро нам доведеться відкрити будинок для туристів. І я попрошу Джока відремонтувати кімнати прислуги для нас. Як гадаєш, Джок працюватиме без платні і проживання?
Не будь дурним. Нічого ще не закінчено. Картина була підробкою.
Підробкою?
І так само. Ну, тобто я нічого щось таке не побачила, знаєте, прям вау, поки що.
Вона ніколи не знаходила зниклого гою. Вона його не малювала.
А вже ж.
Те, що є стандартно в цьому. Так, що ще тут є? Тут накладання музики, редагування, створити копію. Давайте створимо копію. Фільтри, ефекти. Давав на нього запит.
Заховай.
Фільтри, анімірувати. Так, це щось цікаве, якщо це буде, знаєте, з цим, з ефектами штучного інтелекту, що навіть те, що ми створюємо на курсі фото, відео і так далі, і якщо це можна буде оживляти в самому Інстаграм, ну, буде цікаво. Поки що досить довго. І бачите, не, немає ніде ніякого відліку, коли це закінчиться. Тобто ми не знаємо. Це дуже незручно, поки що чекаємо. Бачите, можна далі продовжувати робити щось, наприклад, ось тут, а воно там буде собі генерувати. Так, можна розтягувати, добре. Можна видалити зеркало, замінити, створити копію. Так, тепер бачимо, будемо дивитися, чи є така можливість накладання. А, немає, як в CapCut. Налаштувати можна ясність, контрастність, насичення. Це, це класно, до речі, тут можна погратися, зробити набагато яскравіший. Так, і де у нас там генерувалося? Ось тут у нас генерувалося, поки що нічого не зна-, не знаємо. Так, текст ми приєднали, аудіо можна додати або інтерпретувати готову музику. Текстом ми побачили, це все те саме стандартне, що є, наприклад, в тому самому Інстаграм, але ще декілька цих. Ми можемо робити озвучку, є озвучка автоматично і гелієм. Далі субтитри, на жаль, поки що от я записала собі це, воно мені не зробило. Друзі, озвучку. Не зробило субтитри. Зараз перевірю, загружу відео, яке має вже... Так, давайте загрузимо відео. Галерея, яке має субтитри. Так, не це, а це, напевно. Так, воно загрузилося. Ні, це не це відео. Видалити, доєднати, галерея. І беремо відео. Так, тут у нас є субтитри, але я зараз перевірю, чи тут можна наставити субтитри автоматично. Так, субтитри, відео генерує. Зараз побачимо, які будуть субтитри.
А як включитися знову в
Ось тут субтитри, ті, які вони нам запропонували. Є можливість вибрати такий самий стандартний варіант, як у нас вже є. Одним словом, те, що ми робили в Інстаграмі, самому редагували.
включитися знову в просування активне системне після свят. Які перші теми
Але, бачите, він не зробив. Тобто він не зробив нічого, він просто поставив.
пости. І так, саме важливе, зробіть сторітелінг в такому легкому.
Бачите, що є російська мова, українську він нам не дав. Можна редагувати. Оце ми зіштовхуємося з тим самим, що так як в CapCut у нас там немає української мови, і ми змушені редагувати вручну, наприклад, пости. І він переробляє. Тобто, однозначно, якщо тут не буде української мови, нам, україномовним, буде важко тут працювати з субтитрами. Далі. Так, субтитри я тоді видаляю. Удаліться субтитр. Ну, можливо, він ще буде допрацьовуватися. Так, у нас тут є вирізка, вирізка людинки, даже green, даже скорость. Так, скорость у нас є, ефекти є. Так, і ще тут у нас щось генерує, але невідомо, що ми, я не можу сказати, що це буде у нас. Зараз я тебе буду веселити, добре? Ну, буду тобі розказувати казочку. Добре, зараз. Зараз, мама. Так, у мене вже Женя терпець урвався, поки я робила аналіз. Ну, коротше, от поки що так. Е, громкость у нас є. Скорость ми можемо редагувати. Зелений фон. Е, це пізніше протестую. Фільтр, ефекти, Voice X, извлечение зеркала. Ну, поки що ось такої. Так, ще щось
А як включитися?
Знову просування активне системне.
Так, це те, що, що й було. Ну, коротше, ось так поки що. Є можливість натискати, додати, озвучувати, додавати, додавати переходи. Щось воно нам дає елементи генерації, генерації A I, але поки що немає ніяких, я не бачу результатів, що би воно там робило, щось двигалося, оживляло, не знаю, ще щось. Тобто буду, буду тестувати, не буду займати час. Я думаю, що це таке пробне просто а, варіант пробний відео. А, і пізніше вже буду тестувати більше, то не, ну, немає можливості а, одразу таке дати такий якийсь конкретний відгук повноцінний. Можливо, впредь воно буде допрацьовуватися. Зараз ще буде дуже великий тест на цей а, додаток, чи буде він перекидувати автоматично, чи не буде. Чи, ну, дуже би було зручно, наприклад, щоб автоматично не, ну, не потрібно зберігати це відео, так? А, а, а лише автоматично перекидувалося сразу в Stories або сразу в Reels. І таким чином ми би могли, або нам би навіть пропонували, наприклад, чи створити пост-карусель, чи створити сторіс, чи створити Reels. Тому що якщо додаток скачує спочатку те, що ми створили а, в галерею, а потім вже пропонує нам з галереї загрузити, то який смисл тоді його з'єднання з а, цим, з Інстаграмом, якщо він звичайний додаток, самий звичайнісінький, та? Ну нічого, зараз побачимо. Якщо б вони от це зробили, то це б вже було плюсом великим. Досить довго грузиться, наприклад, якщо навіть ось таке саме відео я знімаю в CapCut, так, ми на курсі це по монтажу вчимо, то відео загружається буквально в лічені хвилини, в лічені секунди, тобто це не треба навіть ждати хвилин. А тут ми досить довго таки чекаємо. Пішло. Поділіться в Інстаграм. Ну окей, тоді вже хорошо, тому що воно ділиться і в Інстаграм, і в Телеграм. Все, тоді ми йому даємо оцінку е, значно більшу, тому що автоматично, але давайте ще глянемо, чи воно загрузилося до нас в стрічку. Е, я заходжу в свої збережені, перевіряю, так, де мої збереження. Так, і е, галерея. Ні, воно не загрузилося, і це дуже добре. Може, загрузилося. Да, воно загрузилося. Да, воно загрузилося. Друзі, і так, давайте сьогодні. Мені, наприклад, це не потрібно, я буду шукати ту функцію, де можна відмовитися, тому що не все. Я дуже багато створюю контенту, мені, наприклад, ну, не цікаво о, загружати ще раз. Так, не сейчас. Ось так виглядає додаток. Так, давайте поставимо йому поки що чотири. Ага, і дивимося на нього в самому. Він автоматично Edit, ось так він виглядає. Щось він далі генерує. Експорт лише такий. Так, ну і все. Далі будемо вже дивитися, спостерігати.